А ми готові вже війшло в той, да? Ну, прекрасний початок з...
Як ото на раз, два, три. На раз, два, три чи і три і поїхали.
Да, раз, два, три, три. Давай так, раз, два, три і в камеру подивимося. Раз, два, три. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Мобільна студія Всеукраїнського радіо «Голос Свободи», підтверджуючи той факт, що радіо є всеукраїнським, нарешті не тільки на Західній Україні представила себе, не тільки в центральній та східній частині нашої держави, але і на Сіверщині. Чернігівщина вітає вас, Батуринщина, якщо бути точним, а якщо бути зовсім точним, хутір Обирок або Обирок, це ми ще з'ясуємо точно, яким чином називається це місце, прекрасне місце. А,
І в студії, мобільній студії «Голосу Свободи», власне, для вас Кирило Лукаш та Дмитро Шевченко.
абсолютно точно. Тож ми вас вітаємо з Чернігівщини, Сіверщини, з хутора Обирок, де проходить фестиваль, який має чудову назву «Хліб». Якщо бути ще уточнювати, то нині в нас жнива, тому це не просто фестиваль «Хліб», а це його фінальна частина, коли прибирається пшениця, коли вона обробляється і коли, зрештою, самі власноруч учасники цього фестивалю можуть випікти ту хлібину і забрати її собі.
До речі, саме в цей момент, тут, можливо, ми попросимо нашого редактора показати, бо люди зараз працюють. Ось саме з маленького поля хутора Обирок несуть хліб, так, снопи несуть, так.
Снопи, да. А, несуть снопи, до речі, вже майже прибрана вся пшеничка, яку посіяли учасники цього фестивалю ще в травні місяці. А в травні місяці була перша частина цього фестивалю, яка називалася «Посівна». Тобто, в принципі, тут чудова ідея. Я думаю, що ми про неї неодноразово ще сьогодні розкажемо, про саму ідею цього фестивалю. Але
Ну, якщо коротко, можна сказати, що будь-хто, бажаючи, дізнавшись про де знаходиться хутір Обирок, може навесні та в серпні приїхати, власноруч посіяти і в серпні власноруч урожай зібрати. От якщо коротко.
абсолютно. Тобто ти вирощуєш абс- повний процес хліба, хліборобства тут задіяний. Тобто люди сіють, сіють навесні, да, сіють навесні пшеничку, потім в нинішній час її жнуть, потім це молотять цю пшеничку, а потім її провіють, відділяють зерна від полови.
Зараз там ніхто не віє, до речі, в цей, все, все, ні.
До речі, до, до, до речі, я вчора цим процесом займався, неймовірне задоволення отримав.
Ну,
І процес віяння відбувається за допомогою вітра, і це дуже приємний такий процес. І коли ми всі знаємо цю традиційну фразу, яка називається відділяти зерня від полови, то от власноруч вчора мені пощастило цей процес на собі відчути.
Як
Це дійсно такий філософський, я би сказав, такий буддийський процес, коли тебе врівноважує абсолютно, абсолютно стовідсотково.
власноруч все зробити? Посіяти, пожати, зібрати, провіяти, а потім донести до печі і, власне, випікти.
Ну, і...
Все, як робили діди-прадіди.
О, от, я чекав на твою фірмову фразу «діди-прадіди».
Зараз, до речі, ви бачите піч, де все відбувається, процес випікання.
Да, і я хотів казати про діди, діди-прадіди, тому що всі процеси, які відтворюються тут, відроджуються тут, навіть я би так сказав, вони є дідівськими, вони є, ніяких тут немає механізованих ані віялок, ані борон, тобто все роблять, як дійсно робили діди-прадіди, все вручну.
Тісто, так, так.
Серпами жнуть, у нас сьогодні серпень, саме від цього процесу отримав назву місяць, який нині панує в світі. І серпами жнуть, цепами молотять, просівають на ситі і віять такими віялами. Ну, тут трошки вони імпровізовані, але віяли потрібно для того, аби важке зерня падало на землю, а вся полова, всі там дрібні частинки, які не підуть далі на виробництво хліба, вони мають вітром здуватись. Ну, такий цікавий процес.
Ну, я думаю, цей процес наші гості докладно розкажуть, а ми лише проанонсуємо, щоб ви розуміли.
Да. Да.
Ось е- кількаденний цей фестиваль, звичайно, під вихідні більше людей приїздить з найближчих обласних центрів та, власне, з інших теренів України, власне, як і зі столиці. А щоб ви розуміли, це все, весь цей процес, ще є певні люди, які на тому знаються і, власне, вас того навчають. От, наприклад, щоранку від п'ятого до дев'ятого серпня о сьомій годині вже починає працювати школа пекарів, які ведуть Денис Суховій та Данило Андрейко, наприклад, в пекарні.
Ми з ними поговоримо або з одним, або з іншим, або з двома одразу. Це подивимося, яким чином нам вдасться їх запросити, адже вони навіть нині працюють, і вони, власне, це роблять цілу, ну не цілодобово, але цілоденно, тому що від сьомої годинки вони починають і пізньої ночі вони закінчуються.
Так.
І весь цей час люди постійно займаються тим, що випікають хліб.
До речі, єдиний, можливо, осучаснений такий штрих, що в пекарні випікають не лише хліб, а й, наприклад, сучасні круасани, смачні булочки.
Да, круасани, круасани, булочки, піци, є тут а, певне виробництво таке, але все це робиться з тієї пшениці, яку виростили хуторяни, тобто ми так всі себе називаємо тут хуторяни.
Так.
Адже знаходимося, знову ж таки, нагадаю, що це хутір Обирок.
Чернігівська область. До речі, за буквально двадцять, ну трохи, двадцять чимось кілометрів від славного історичного міста Батурин.
І це окрема розмова, тому що це славетне місто Батурин, це місце історичних, трагічних в тому числі, але й славетних в тому числі подій.
Так. Акцент такий ми зробили. Гетьманська столиця.
Певна гетьманська столиця, багато гетьманів панували саме в цій, в цьому місті, в якому знаходяться дуже цікаві відроджені пам'ятники архітектури, зокрема гетьманська цитадель, гетьманський палац Кирила Розумовського, останнього гетьмана України. Ну, а таким цікавим, цікавою родзинкою є те, що тут розташовано музей, який присвячений видатному українському, підкреслюю, я думаю, що це треба підкреслювати весь час, мандрівнику Миклусі Маклаю, якого, в принципі, рід козацький, якого прізвище була Макуха. Ну, а Маклай – це е, той, е, та людина, яку пращури Миклухи Маклая взяли у полон. Це був шотландський барон, якого взяли в полон, але рабства в Україні ніколи не було, і він жив в родині, потім закохався в сестру пращура видатного мандрівника, і саме через це оженилися вони, через це кохання, ну і Маклай додалося до прізвища Макухи, яке перетворилося в Маклуху. Ну, це зменше, менше зараз я закінчу.
До, до речі, до речі, про подорожі. Так, будь ласка.
Да, да. Я закінчу. Я, я просто е, скажу, що це такий, так, такий е, гачочок, на який е, ви можете, наші шановні слухачі е, і глядачі, клюнути для того, щоб приїхати просто в Батурин, відвідати це чудове місце. Це справді дуже цікаво. І музей Міклухи Маклая, і Гетьманська цитадель, і, звичайно, палац Кирила Розумовського. Все це поруч тут розташовано.
А ще Генеральний суд Кочубея, парк, є що дивитися. А щодо подорожей, то маленькі локальні подорожі ви можете робити безпосередньо виходячи з хутора Обирок. Якихось буквально півтора пару кілометрів пішки по мальовничій природі, і ви доходите до гирла річки Стрий. А поки ви йдете, ви милуєтеся справжніми, як кажуть, <laughs> можуть сказати місцеві жителі великих мегаполісів, Сейм.
Тільки не Стрий, а Сейм. Да.
Сейм, дійсно Сейм.
Бо Стрий, ви прекрасно знаєте, що знаходиться на Західній Україні.
Чому Стрий? <laughs> Дякую, друже.
Я от думаю, щось, щось, щось не те, <laughs> друг Дмитро сказав.
Дякую, друже. Сейм, так, так. Отже, кого ви можете побачити? Ви можете побачити живих лелек. Їх неймовірна кількість. І зараз ось наш друг і колега Сергій Долгій показував наживо, поки ми з вами спілкуємося, вони пролітали.
Вчора, до речі, коли ми е, ходили на Сейм, чистенька, прекрасна тепленька водичка. Так от бачили одразу кілька лелек, які спокійнісінько в кількох метрів від нас ходили по луках, ну і шукали собі, як то кажуть, здобич.
Шукали здобич, сприймали нас за великих потворних лелек, як ми всі <laughs> жартували. Ну, але менше з тим, звичайно, лелека, або, як кажуть на Чернігівщині, до речі, цікаво, це вплив білоруської, Білорусі, цієї країни, тут на них кажуть бузли. Тобто лелека і, бу, і бузьол, бузол, бузол – це одна і та сама пташка, яких тут дійсно дуже-дуже багато, і це неймовірна ніжна така, такий ніжний птах, за яким спостерігати, це величезне задоволення.
Не говорячи вже про те, що якщо лелеки вдень, світлий день, то ввечері та вночі, ночуючи в наметі, ви насолоджуєтесь нічним солов'їним співом ухані сичі, вип, тут ми чуємо багато... Спра... Коротше кажучи, справжня жива природа і абсолютно жодного звуку, якщо можна так сказати, промислового, цивілізованого, урбанізованого, відсутнє це все тут.
І, і, ви, і ви знаєте, ви знаєте, я хочу ще зазначити і наголосити на тому, що у кожного, напевно, свої враження від хутору Обирок, від того фестивалю «Хліб», але для мене, наприклад, це як для людини, яка вирісла і все життя, в принципі, прожила в великому місті, да? І для мене, для мене, я вважаю себе людиною урбанізованою. Але саме такий фестиваль етнічний – це є величезний шанс повернутися до древніх звичаїв, древніх якихось саме людству, бо цей процес, яким тут виробляється хліб, він дійсно існує рівно стільки, ну може трошки менше, бо спочатку люди збирали і мисливством займалися, а потім почали орати землю і почали вирощувати хліб. Так у цьому процесу кілька десятків тисяч років, і цей процес – це якраз повернення до тих коріннів, до тих коренів, до тих українських звичаїв і традицій, які існують. Для мене це, наприклад, неймовірний шанс, і я вже, ну, напевно, це таке вже якості реклами, всіх закликаю обов'язково в своєму житті приїхати на хутір Обирок, виростити собі ту хлібину. А, ну, тобто спочатку, ну так можна казати, що виростити ту хлібину.
І, до речі, ще раз наголошуємо, не тільки темою хлібу тут все окреслено. До вашої уваги, якщо ви приїхали цьогоріч, напевно, то ж буде наступного року. Майстер-клас з бджолярства, майстер-клас з образотворчості народної, майстер-клас з народного спиву, майстер-клас з вироблення глиняних виробів, як то його зробити, той глечик. Майстер-клас, знову ж таки, вертаючись до хліба, з вимішування хліба, як серпами класно їх треба жати і професійно, як треба молотити у ручних жорнах.
Програма щоденна з сьомої до восьмої ранку, майже щогодини є чим зайнятися.
Ну, і, ви знаєте, ну, і, е, тут, тут, тут дуже багато різного і цікавого, тому що е, той саме бджолярство, якщо ви думаєте, що це, це не просто майстер-клас, це е, ще й така, от вчора він відбувся, я був там присутнім, і там було дуже цікаво, тому що це іще й якісь такі глобальні процеси ми торкалися в розмові з бджолярем і про те, як і куди той хліб, той, той, той мед потрібно продавати. Якісь бізнес-ідеї навіть малювали. І все це буквально в кілька, кілька, ну, може, двадцять-тридцять метрів до вуликів, яких там біля двох десятків, під прекрасне гудіння бджолів. Тобто це було...
А бабка зараз сіла на нашу камеру, <laughs> якимось,
Да, бабка сіла на камеру, це було б дуже класно, якщо б, якщо б навпаки ми то, ну, повірте нам, що це так є.
якби навпаки.
От, мені, по-моєму, принесли каву. Я просто для того, щоб ви зрозуміли весь об'єм того, що відбувається на хуторі Обірку, наприклад, ми вам зачитаємо, яка програма на сьогодні. Чи все розпочалося в восьмій годині з руханки, яку тут називають підзарядкою, тому що наголошують на тому, що це таке енергетичне місце, на якому енергія наповнює тебе, і ти можеш цією енергією користуватися протягом усього року. Так от підзарядка така щоденна на місцевому стадіончику невеликому відбувається в восьмій годині. Далі з восьмої години ми вже зазначили, що починається школа пекарів. Тобто е, шефи наші, Денис Суховий е, та е, другий шеф, якого звуть Данило Андрійко, так от вони разом випікають той хліб, і, бу- і будь-хто з хуторян, будь з мешканців цього табору, з цього хутору, може підходити і вчитися випікати хліб.
Так. І щоранку проводять майстер-клас. В перший ранок я прокинувся від того, що щось гупає. Так гуп, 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 гуп.
А я, я, Це забиваю тісто, і це реально процес дуже такий трудойомкий, тут багато роботи йде на те, аби замісити правильно тісто, щоб воно дало той, той неймовірний смак, який, ну, на жаль, поки що радійні технології не навчилися передавати смак або запахи.
Тісто забиває.
Ну, самі можете уявити, що це таке, коли абсолютно органіка, абсолютно натуральні продукти, і майстер, майс, майстри, шеф-кухарі наші випікають той хліб.
Далі за програмою.
Далі за програмою, ну, сніданок, зрозуміло, що тут можна і поїсти, і, е, тобто тут звичайний, звичайний розподіл.
Сніданок, обід, вечеря.
Далі е, жнива експрес, тобто жнемо, е, в'яжемо, молотимо, провіємо.
Тобто,
Це момент, що саме на суботу, коли абсолютно більше відвідувачів і мешканців Обирку може приїхати, то е, це такий експрес-жнива. Якщо до того було певний час і жали, в'язали, молотили, то для тих, хто тільки-но приїхав, все так на швидкоруч майстер-клас з усього процесу.
ні, ну і, до речі, я хочу нашим, нашим колегам сказати, що не треба оце показувати дітям, щоб вони мовчали, хай вони говорять, тому що створювати нормальні інтершуми <laughs> з, дитя, з дитячого сміху і з дитячих балачок — це прекрасно.
Так.
І ми бачимо, що в нас е, до першого нашого включення е, лишається мало часу, тому дуже швиденько йдемо по цій програмі. Отже, далі, одинадцята тридцять, мелимо в ручних жорнах, тобто...
Я думаю, без вказівки часу, просто от які
Да, мелимо в ручних жорнах, тобто ручна, ручний млин, ручні жорни, які перетирають зерня на борошно. Далі тут є чемпіонат з обирського футболу, це своєрідна гра, про яку ми вам ще розкажемо, бо ми будемо брати там участь і дуже сподіваємося достойно, достойно, як мінімум достойно представити представитися на цьому турнірі, але дитячі, є дитячий чемпіонат з обирського футболу, є вже дорослі.
на перемогу «Голосу Свободи», як мінімум достойно. Тут коротко варто зазначити, що паралельно з усім дійством відбувається спеціально приї... люди приїхали, волонтери, які знаються, як спілкуватися, що робити з дітьми. Тобто паралельно відбувається та чи інша програма, розрахована на дітей від маленького до вже підліткового віку.
Далі по програмі на сьогоднішній день, аби ви розуміли масштаб і різноманітність заходів, які тут відбуваються. Презентація книжки «З табуретом до океану», зустріч з авторами та персонажами. Відбувається це в кіносараї, це окрема така, модним словом скажу, локація, а якщо не модним, то майданчик, кіносарай, в якому крутяться різноманітні кінострічки, різноманітні документальні фільми, які можна там подивитися. А «З табуретом до океану» — це книжка, в принципі, організатора і ідейного натхненника цього всього фестивалю Леоніда Кантера, який обов'язково буде в нашій студії. Ми з ним так докладно поспілкуємося. І що це за такий проєкт у нього був «З табуретом до океану», скажу, що це неймовірна мандрівка, але що це саме, я думаю, що він сам нам розкаже. Працює тут школа цирку для дітей на Обирку, тобто тут можна навчитися цирковому мистецтву. Окрім того, існує сауна, можна там а, попаритися. Ну, а ще щодня відбуваються творчі заходи, зокрема концерти, зокрема показ кінострічок. Вчора ми бачили, знову ж таки, кінострічку Леоніда Кантера «Добровольці Божої чоти». Неймовірно професійний фільм, в принципі, рекомендую вам передивитися. Ну, а сьогодні концерт, наприклад, двадцята тридцять, всіх чекає, чекає концерт Денис Суховій, Гуталі, Тут навіть білоруські є виконавці. Лохаущина, отак от називається гурт. Ну, це в нас, в, можливо, в нас будуть е- представники Білорусі, вони нам пояснять, що це означає, це слово «лахаучина».
І французькі, і американські.
А також е- є Люсі Паулінчен з Сполучених Штатів, відомий поет, письменник Сергій Пантюк, він буде в нашій студії, я в цьому впевнений. Тревіс Брендон з Сполучених Штатів, Діль, Діля, напевно, так правильно, з Парижу.
Діля, Діля.
Коротше кажучи, велика концертна програма саме на сьогоднішній день. І я...
Видається спеціальна мапа кожному, до речі, ми потім це окремо і зафільмуємо. Всі ночують, живуть в наметах, хоча є і трохи відреставровані ті історичні е, хатинки, в яких жили діди-прадіди саме на цій території. Тобто вибір є неподалік, як ми вже казали, річка Сейм, ще з іншого боку, неподалік велике мальовниче озеро, ну і, власне, природа української Чернігівщини.
Отже, таким чином ми о, вас трошки ввели в атмосферу хутору Обирок.
А все це докладно на фірмовому сайті Обирка хліб орг крапка ю а.
Да, все це можна по, по хліб крапка орг крапка ю а, заходьте, дивитися, що тут відбувається.
Все. Все просто.
А ми з вами з першого включення зараз будемо закінчувати для того, щоб знаходити, відшуковувати тих перших гостів, які прийдуть до нас, які повідуть своє враження від того, що тут відбувається. І, власне, головне питання, що для них є хліб і його, і що для них є а, цей хутір, для чого вони сюди приїздять.
Для вас з хутора Обирок, з мобільної студії «Голосу Свободи» Кирило Лукаш, Дмитро Шевченко.